Мы продолжаем нашу программу «Антикоррупционный Майдан». У нас уже традиция, каждую пятницу у нас в гостях Игорь Печенкин, директор Центра антикоррупционных исследований. Если мы 3 недели говорили о планах, да, как действовать и что можно в этой структуре в борьбе с нашей коррупцией в государстве и всю эту систему как поломать и изменить, то уже есть заявлены определенные факты, о которых нам сегодня Игорь и расскажет. Позавчера у нас состоялся антикоррупционный форум гражданских инициатив. И Прокомментируйте, пожалуйста.
Вчера.
Да, вчера.
Добрый вечер, спасибо. <clears throat> Да, спасибо. Вчера, в четверг, состоялся за инициативой нашей организации, правозащитной организации с «Общая цель», был создан антикоррупционный форум общественных инициатив. Это было проведено в Министерстве юстиции. То есть поскольку я являюсь членом общественного совета Министерства юстиции, мне было удобно это сделать там, вот, для того, чтобы ну, придать определенное, значит, общественный резонанс и призвать, опять-таки, людей в продолжении темы предыдущих передач к необходимости совместных действий. Был подписан меморандум общественных организаций, которые вошли в эту сеть, в эту структуру. Что это такое? Это не какой-то, значит, а-ля новая, значит, какая-то структура ненужная или какой-то, будем говорить, междусобойчик антикоррупционный, да, вот, с дележом каких-то полномочий, каких-то ненужных, в общем-то, созданиях эфемерных мельниц и борьбы с ним.
Да, не Филькина грамота, про которую мы говорили раньше с вами в прошлых наших программах.
Это механизм, Это механизм, который мы будем ширити, да, то есть как бы будем Поширювати, будемо
Поширювати. Якщо українською рідною мовою. Якщо вам легше, давайте ми будемо розмовляти українською. Мені здається, що це так краще.
Інколи я Просто прописував документи, і, звісно, українською мовою, оскільки я юрист за фахом, і коли я звертаюся до мови оригіналу, тобто до законів, то мені легше говорити українською мовою.
Тому давайте Розмовляти українською.
Без питань. Отже, дійсно, це не якась, будемо казати, Фількіна грамота чи якийсь новий структурний підрозділ чогось. Тим більше я зрозумію, значить, будемо казати, кивок в бік Мін'юсту. Чому в Мін'юсті? А значить, деякі люди, з якими я спілкувався, казали, ага, тобто це вже в бік якоїсь певної сили чи в будь-якому разі До якоїсь конкретики прив'язувати якоїсь сили, тобто під когось, чи це робиться під когось.
Юридичної
Я зауважую про те, що зараз почнуться, і вони вже відбуваються передвиборні, виборні вже технології, і вони будуть тривати. Вони, повірте мені, будуть тривати вже і до вересня місяці, і включно, і далі. Отже, це механізм і як здоровий спосіб життя.
Так.
Тобто це пропагування здорового способу життя в антикорупції, здорового громадянського способу життя. Що було створено конкретно? Отже, заявляємо про приєднання, перезавантаження громадських рад, перезавантаження організацій, громадських рухів, тих, кому наболілось, жити в корупційній країні, жити такими механізмами, створити і робити по-іншому.
Яким чином перезавантаження потім, будь ласка, да.
Так. Конкретно, я хочу зауважити, так, як практичні засоби розписані і структурно я розповім зараз про це.
Які практичні дії?
Я хочу зауважити про те, що для нас загалом, для суспільства, Майдан є точкою невозврату. Тобто це кров, смерть людей, які виходили на Майдан змінити країну, не поміняти суб'єктів, не поміняти персонажів, не змінити якісь обличчя, а змінити підхід до того, як зневажливо ставляться до країни, до громадян, до бізнесу, до виконання своїх обов'язків як громадянина, до всього, чим взагалі є государство, держава. Отже, вони приходили не за пряники на Майдан, не за якісь, будемо казати, дивіденди. Там щирі, тверезі були обличчя, так, змінити цим. І точка невозврата, ця кров, вона смерті, для кожного має бути стимулом, що це, не дай Боже, повторитися. Так? Я казав про зневіру і про те, що це може бути вже стимулом прийдешньої владі, яка буде ще чи зараз.
Але я хочу прокоментувати, що це дійсно стимул, бо якщо не буде ламатися ця корупційна система, то ми знову вийдемо.
Так.
І на це сьогодні налаштована активна позиція громадян.
Деякі люди кажуть тверезо, і люди, будемо казати, адекватні і достатньо освітні, тобто про те, що на вулицях Києва в період переділу якихось, будемо казати, Знову ж таки, перезавантаження 90-х років, так, накопичення, значить, капіталу зараз, перерозподіл капіталу, можуть бути <clears throat> сутички з стріляниною і всім подобним. Ми маємо шанс і обов'язок не допустити цього. І ми маємо бути впевнені, що корупція зараз це є перша диверсія проти країни і деструкція. Ми йдемо не те, що повертаємося ще шаг назад. Це просто, будемо казати, собі накопичення певних питань, на які треба буде обов'язково дати відповідь. До конкретики. Що має робити новостворена, так би мовити, структура? Цей спосіб життя, до кого запрошую всіх охочих і свідомих громадян до, не те, що до меморандуму, до якихось паперових речей, до певного, ми будемо казати, пропагуємо схему. Схема працюватиме так. Ми виявлятимемо, фіксуватимемо факти корупції, паперово їх закріплювати, документувати, доказово обґрунтовувати, юридично супроводжувати разом, будемо казати, з існуючими, це не паралель існуючих в правовому полі структур. Однак,
Як ми маємо збирати ці факти, щоб паралельно слідкувати, як іде процес розслідування?
Повірте мені, зараз <clears throat> інформаційне суспільство настільки, як журналіст збирає інформацію. Він же ж, будемо казати, не агент ФБР, там, значить, зараз світ настільки, будемо казати, є можливості, вони відкриті, в відкритому доступі можливо брати певні інформації, збирати їх, аналізувати, приєднатись до цього. І тим більше зараз, в цей час, на це можновладці йдуть, страх сковує, от, паралізує, і це дає досить непогані шанси для відповідного реагування, розслідування і фіксації. І головне, тут головна, так мовити, ідея – відкритість. Відкритість дасть можливість, і чому я запрошую якраз громадськість і об'єднувати, спільна мета має бути якраз в тому, щоб цю корупцію має людина бажати зупинити і побороти. Саме не, вибачте, хочу сказати, що це не боротьба, не протидія, саме війна корупції, і треба війну корупції об'явити саме в собі, вичавити з себе раба корупційного. І це допоможе зрозуміти, взагалі розставити пріоритети. Ми вам казали про врахованість, все решта такі, ну, ілюзорні речі. Тут конкретика про те, що це можливо, це, будемо казати, всі бачимо передачі, журналістські розслідування, гроші, там, ну, будемо казати, все це на поверхні, так?
Так.
Однак ніхто не питав далі, а що з цими продовженням, які продовження мали вони? Чи стільки, які фактичні дії були предприйняті?
Які фактичні дії? До чого вони прийшли?
До чого? Де конкретика?
Да, який фініш?
Отже, Громадські прокурори, слідчі, це приватні обвинувачі.
Результат потрібен.
Ми з вами. Тобто ми маємо можливість це зробити.
Як ви вважаєте, ми повинні якось легалізуватись, громадські діячі? Як це повинно виглядати?
Я казав, що у нас нормативна база, ну, дозволяє це робити. У нас майже там найкраще. Ми є в нормативній базі питання громадських активістів і допомоги військовим формуванням, і міліціонерам, там, органам внутрішніх справ. Все це є. Ми можемо протоколи, значить, суб'єкти спеціально, значить,
Ми можемо заявити, що раніше просто це не робилося, але зараз прийшов час, коли це треба громаді почати робити.
складати. Да, треба повірити в свої сили і знайти впевненість в це. І, перш за все, вчитатися в те, що нами, будемо казати, в закони. Ми їх не читали, ми їх не читали, тому що знали, що а навіщо це?
Конституцію розроблено. І виконувати.
Навіщо це робити, якщо ми впевнені про те, що ці структури, міліція, прокуратура, СБУ, суд, ця вертикаль судова, дискредитовані, і добитися справедливості, правди там не можна. Я не кажу.
Правди в суді не знайти.
Так. Тому,
Особливо, якщо в тебе нема грошей.
да.
І кажіть, будь ласка, Ігор, мені дуже важливо знати, от на цей форум скільки громадських організацій долучилося вчора?
Ми підписали 12 організаціями, однак, ну, будемо казати, ми збирали цю можливість, використовували протягом, ну, пів тижня. Тобто це не була якась, <clears throat> будемо казати, спланована акція.
Да.
До нас це, будемо казати, активісти з тими, якими постійно співпрацюємо.
Це київські активісти.
Так, громадське.
Ви плануєте долучати до себе регіональних активістів?
Звичайно. Звичайно, ми про це і зараз кажемо, і я кажу, що пропагую тематику, і до неї будемо звертатися. Я про конкретний механізм так і не сказав, в тому плані, що як це відбуватиметься, значить, механіці. У нас є конкретні справи зараз, за які, про що ми, власне, кожну п'ятницю, як вже так повелось, так, то ми будемо конкретно розповідати про це, <clears throat> на яких етапах, що зроблено і де знаходиться.
Треба проводити розслідування громадське. Воно знаходиться.
Так, і висвітлення, найширше висвітлення таких, будемо казати, таких файлів, так, відомих, от, таких персонажів, прослідкування, як це відбувається насправді, і дасть можливість повірити В конкретику, в мене з'являється більш, ну, будемо казати, впевненість в своїй сили своєї дії, коли ти бачиш вже в механіці, що це те, що ти робиш, приносить певний конкретний результат.
Відомо. Угу. Ігор, ще є таке питання.
Да.
Це якщо це стосується яких таких відомих справ, а якщо невідомих, вони теж можуть до вас долучитись, і ви будете також реагувати на них і доводити ці справи до кінця.
Так. Так, треба <clears throat> цю тему поставити на потік, тобто це має бути дійсно як калька для
До цього ви долучаєте ці громадські організації, які будуть вам допомагати і брати на себе цю відповідальність.
громадської організації. Да. Це спільна мета, чим ми і займаємось, так.
Да, це дуже добре. Дивіться ще що. Ми знаємо, що вчора Юлія Тимошенко Володимирівна заявила об деяких таких прокурорах про те, що ми з вами розповідали всі ці 3 тижні. Розкажіть мені, будь ласка, що саме, як це відбувалося?
Я не слідкував вчора, побачив в вечірньому телеефірі, да, про створення корупційного, значить, комітету, чи я не пам'ятаю, як називається структура, з пропагуванням діяльності дійсно, значить, приватного обвинувачення. Суть не змінюється по великому рахунку. Про те, що ми розмовляли, розмовляємо, значить, пропонуємо, це, я казав, цивілізаційний вже, будемо казати, рух країни, рух нас, свідомості, про необхідність створення такого, так, тобто контролю, про перезавантаження громадських рад мертвонароджених, так мовити, які під, будемо казати, працювали просто під дудку тих, хто їх створював.
Да. Так.
Так? Сама ідея повинна, і вона має дійти, вона працює, рубіж є Майдану. 18 лютого є перезавантаженням в нашій свідомості. Необхідно це зрозуміти. І те, що займається зараз Єгор Соболєв, да? Люстрація, це теж одна з складових, це необхідно робити по великому рахунку. Однак межа пройдена, і ми зараз займаємось тим, що є. Кожну справу розслідувати і бачити по-новому.
Як ви плануєте ці справи, які ви берете і будете в паралелі з государственними вести, десь, де це можна знайти?
Да.
Де це ви будете викладати? От всі дії по цим справам.
Так. Зараз я розповім, хочу тільки ще сказати про таке, що всі можновладці і ті, хто працював раніше, так, вони були заручниками системи. Це була схема певна. Тобто у всіх галузях люди Придбували, обілечувались, придбували певний квиток на, значить, виконання обов'язків, потім стримглав починали відпрацьовувати гроші вкладені, так?
Так.
І ставали, займались хімією, математикою, бухгалтерією, однак не тільки не справою, до якої призначено було, так?
Угу.
І вони фактично заручниками всі являються, значить, перезавантажити повністю державу, нас з вами, які, ну, пройшли Радянський Союз, можливо, хтось ні, а хтось
Ми перезавантажились на Майдані. Їх там не було, але ми повинні їм це наштовхнути на це.
на Майдані. Може і були, може і не були, і були, але ж вони так само хочуть змінити цю.
В іншої сторони.
Я про що казав про цих людей, які були в умови певні загнані, тому що якщо ти хочеш реалізуватися, жити таким чином, ти маєш зробити так. Я про що? Про те, що має змінитися сам підхід. Сам підхід і навіть тих людей не реєструвати треба, а сказати, що так, добре мій, хороший, працюй, однак знай, що кров Майдана проявиться в тобі на руках, якщо почнеш красти. Так? Працюй чесно, працюй в бюджет. Якщо, не дай Боже, візьмеш, ти працювати тут не будеш, виїжджай з країни.
Ні, ми будемо про це знати, ми візьмемо шини, приїдемо до нього і там їх будемо підпалювати.
Таким чином. Вот. Вот.
Іншого шляху я не бачу.
Ну, суд Лінча – це справа добра, однак цивілізація рухається вперед. Ми зацікавлені, щоб нас було 45, 6, 8, 50 мільйонів і так далі. Я до того, що просто треба знати, що механізм, він працює. Хочеш жити в цій країні, працюй так, як тут заведено, так? Вот. І на це саме буде зорганізовано. Паралелі ми проводити не будемо, є нормативна база, є кримінальний кодекс, є адміністративний кодекс, це певні основні нормативні акти, які регулюватимуть. Значить, там є скрізь можливості взаємодії громадськості і органів відповідних, так, спеціально уповноважених суб'єктів протидії корупції. Також саме закон регулює. Його хочуть зараз перезапустити, це інша справа. Значить, у нас, я казав, що закони є, треба їх виконувати. Як механіка буде працювати конкретно по структурі, ми розповім на практиці, конкретно от в п'ятницю минулу, наступну.
Я так думаю, що в ту п'ятницю, коли ви прийдете, буде вже якась справа, да, до якої ви долучилися в паралелі з громадською ініціативою.
Так, з конкретними вже, да, в конкретиці, да. Саме головне, фіксація, все те ж саме, що ми бачили на екранах ТСН.
Фіксуєте все, що там проводиться.
Ну, мені подобаються ці передачі, гострі, класні, супер. Це подобалось багатьма людей, але зазирнути добре, класно створена, значить, продукт. Що далі? Треба прослідкувати так само від початку, від заяви, далі до певного Результату. І не чекати, будемо казати, вироку суду. Ні. Конкретно ми знаємо, що це доведено було вкрадено чи якимось чином незаконно здобуто, воно має повернутися до держави. Є законні всі можливості для цього.
Чи до господаря, в якого вкрали?
Ну, держава, народ – це головний господар цього.
Добре, Ігор, а ще раз, куди можуть звернутися до вас, якщо інші громадські ініціативи, ініціативні організації забажають допомогти чи надати якийсь список цих справ, які треба в паралелі з діючими государственними довести?
Так. Да. Да. Ми чекаємо цих заяв, чекаємо справ.
Де?
Ну, перш за все, це наша сторінка. Сторінка мається на увазі спільна мета, наша організація є в інтернеті.
Вона так в інтернеті, як треба набирати?
Да? Спільна правозахисна організація, спільна мета.
Правозахисна організація «Спільна мета».
Спільна мета. Спільна мета набирайте, ми є.
Є якийсь телефон гарячої лінії?
<coughs> Да. Гаряча лінія 096 907 37 55. Там є електронна адреса 096 907 37 55.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Я залишав і минулого разу, але, значить, просив про те, щоб воно там було.
Воно буде постійно після нашого ролика, який у нас буде на сайті, ми там зараз будемо викладати.
Да, воно вже постійно працює, ще ми говорили про це в минулу п'ятницю. Ну, в будь-якому разі, <clears throat> нас знайти легко. Значить, там у нас є декілька офісів, по великому рахунку. Там буде все вказано на нашому сайті.
Є всі контакти, і ще раз буде цей телефон гарячої лінії.
Є всі контакти і є, куди можна направити. Ми працюємо з людьми безпосередньо. Чому, знову ж таки, залучили громадські організації, щоб поширити таку ініціативу, поширити цей механізм, приймати людей не тільки, будемо казати, якісь топ ідеї, топ-моменти, які обговорюються, будемо казати, на устах, значить, всіх, а й конкретно громадян, людей, які, як я знаю, конкретно знаю про те, що люди просто зневірені і не хотіли взагалі заглядати в свої права, не знаю.
Усіх громадян. Скажіть, будь ласка, в паралелі це буде йти безкоштовно, на волонтерських засновах чи як?
Да.
Будь ласка, скажіть.
Да, це буде волонтерські засади, це головна мета і, по великому рахунку, головний спонсор тут буде якраз як майдановська схема, в тому плані, що волонтерська організація.
Мета.
Це волонтерська організація на волонтерські гроші, і тут, якщо, знову ж таки, будуть допомагати грантовими грошами саме конкретно в реалізації, для існування цієї тематики, ну, так, використаємо, однак буквально все прозоро під не створення якихось надідей.
Для існування, да. Дуже дякую, Ігор.
Да.
Тому ми чекаємо до іншої п'ятниці вже конкретних дій.
Так. Дякую вам.
Да.